Ось сижу, топлю буржуйку, чекаю світла <laughs> для фарбування. Трішки почав зранку фарбувати. От, а трішки не дофарбував. Добре, що е, мало фарби розвів. От, е, ну, у нас планові відключення, а я за них забувся. І поки туди-сюди фарбу розвів там. Ну, добре, що така привичка потрішки розводить, не на все так. Думаю, одну сторону розведу, тоді свіжіше всіда розведу другу. А тоді вже так поетапно я це все діло фарбую. Ну, ніби грання, але з одної сторони дуже добре, бо тому що якби зранку в мене розвів би поліуретанову фарбу, от ґрунт, то він би зробився холодце, холодцем і можна було б викинути. А так, можна сказати, така перестраховка. От бачите, дирява голова. Забувся, що сьогодні планові відключення, там у нас гілочки обрізають електрики. Е, в бой, работать давай, бо треба работать. От так і забувся. Так що це така ситуація.